Моїй мамі дев'яносто шість років, і вона ще ого-го. Вранці встає, снідає, телевізор подивиться і в магазин іде. Купить там якогось печива і назад йде не поспішаючи. Печиво то їй не потрібне, щоб прогулятися в магазин ходить. Все робить сама, і підлогу помиє, і прання поставить, і млинці насмажить. Одне слово, молодець. Ну, буває, подрімає після обіду півгодинки, так це для здоров'я добре. І не сидить до півночі, спати лягає рано, тільки ось як ляже, все щось шепоче. Якось я її запитала: «Мам, ти чого все шепочеш, коли спати лягаєш?» «Молитву читаю», каже мама. «Начебто ти до церкви зовсім не ходиш». Церква в серці у мене, я завжди там, а молитва ця мені ще в молодості допомогла, життя моє врятувала. Тебе ще не було в той час. Е, ти ніколи не розповідала мені про це, значить, не на часі було. Хочеш, розповім. Хочу. Мені тоді було двадцять два роки. Все життя попереду, всі дороги відкриті, вибирай. Та й не дурна була, вчилася добре, тільки зі здоров'ям у мене було щось не так. То в очах помутніє, то голова розболиться. Уваги я на це не звертала, грішила на втому. Ми в ті часи вдень працювали, а вечорами вчилися. Ось я думала, що втома це, а хвороба брала своє. Зовсім сил у мене не стало, головні болі вже практично не припинялися. Весь вільний час вдома лежала, звернулася до лікарні, а там сказали, що нічого вони зробити не можуть. Максимум три місяці мені залишилося. Вийшла я з лікарні, сіла на лавочку і заплакала. Життя так несподівано закінчується, а у мене стільки планів було попереду. Світ для мене став чорно-білий. Підходить до мене жебрачка, старенька така стара, що обличчя не видно, одні зморшки на ньому. Що, внучко, зле тобі? Запитує. Дуже, ковтаючи сльози, відповідаю я. Це не біда, каже вона, ти витри сльози, на, читай у вільний час. І суне мені в руку старий клаптик паперу. Що це? Молитва, каже. І непроста молитва. Саме вона поставить тебе на ноги. Піде хвороба. Правду я тобі кажу. Папірець цей мені ще мама моя дала. Ти його не викидай, молитву запам'ятай. А папірця не викидай, бережи його, вся сила в ньому. Повернулася бабуся і пішла далі своєю дорогою. Я папірець той в кишеню відразу сховала. Не можна було в ті часи про молитви і про Бога говорити. Я стала читати. Читала, коли тільки могла, але щоб ніхто не бачив, як прокинуся, прочитаю молитву і займаюся своїми справами. Спати лягаю, знову читаю по пам'яті.
Давали мені лікарі на життя три місяці, а я за три місяці вилікувалася за допомогою молитви. Знову світ став для мене кольоровим. Звичайно, це було диво. Лікарі не вірили і все питали, як мені вдалося побороти цю недугу. Але я їм так і не сказала, що мені допомогла молитва. Та й в подальшому житті вона мені багато разів допомагала, та й тобі теж. Закінчила свою розповідь мама. Мамо, а що за молитва? Це, е, питаю я. Отче наш, відповідає вона, тільки головна сила в папірці тому, на якому молитва ця написана. Невже цей папірець зберігся? Йому же двісті років? Може, і більше, ніж двісті. Звичайно, зберігся. Настане час, і я тобі його передам.